Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. Багато хто задається питанням, а що за суєта зараз виникла? Ну, по-перше, екстрене зібрання Ради України НАТО, по-друге, поїздки генерального секретаря НАТО до новообраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, а потім до президента Туреччини Таїпа Раджипа Ердогана, який мав на Великій Двадцятці презентувати план миру, але його ніхто не презентував. Там плюс до того гвалт у виданні Bloomberg, Wall Street Journal, Washington Post, навіть Guardian британська підключилася сюди про те, що ось-ось-ось-ось має <clears throat> грім гримнути і все покотиться по якійсь а, лінії. Насправді ніщо нікуди швидко не покотиться, але всьому, як завжди, є пояснення. І я з великим задоволенням хочу вам показати одну річ, щоб стало зрозуміло, що відбувається і що з того буде для України, які це буде мати наслідки для Європи, для світу і звідки береться ця ніби, ніби суєта. Тож, щойно Дональд Трамп оголосив себе президентом новообраним Сполучених Штатів Америки, як одразу новопризначений генеральний секретар НАТО Марк Рютте зібрався в дорогу. І перша стежка його повела до Будапешта. Вже сьомого листопада Марк Рютте зустрівся з Віктором Орбаном. Вони відвідали одне підприємство військове, між ними відбулася закрита розмова, суть якої зводився до того, що НАТО необхідно зміцнювати, а Угорщина – це член НАТО, причому на Угорщину робиться чимала ставка, тому, пане прем'єр-міністр, необхідно визначатися, ви або з НАТО і з Європейським Союзом, або ваше місце, ну, визначайтеся тоді самі. Марк Рютте говорив все дуже коректно, виважено і так далі. Після сьомого у Рютте відбудеться ще декілька закритих поїздок по країнах Європи. Вони в основному будуть пов'язані із відвідуванням військових, оборонно-промислових, приватних, державних компаній, де буде аналізуватися контракти, які були підписані в минулі роки, стан їх виконання, необхідність прискорення, сповільнення чи внесення корективів. Але вже дванадцятого листопада Марк Рютте відвідає Париж. Відбудеться, зрозуміло, що приємна зустріч з президентом Еммануелем Макроном. Буде йти мова насамперед про Україну, і це буде повідомлено навіть на сторінці в мережі X Марком Рютте. Однак за межами цих повідомлень залишиться те, що обоє говорили про ту зустріч, яка відбулася ще двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, де говорили про такі речі, як а, участь Збройних сил країн НАТО в допомозі України, активізацію допомоги України, в тому числі важкою артилерією, бронетехнікою, а, літаками і так далі. До речі, Франція в цьому відношенні самостійно приймає рішення і робить те, що вона в даному випадку може робити. Марк Рютте відвідав в тому числі декілька оборонно-промислових підприємств, які виробляють вертольоти, літаки, бронетехніку, артилерійські установки і так далі. Тобто ця зустріч і ця розмова була дуже продуктивно. Обмінялися також думками щодо того, як європейці будуть вести політику стосовно а, обрання із самим Дональдом Трампом. Цікавою була розмова і в Варшаві. тринадцятого листопада Марк Рютте відвідає Варшаву. Там він зустрінеться із президентом Дудою, з прем'єр-міністром Туском, відвідає невеликі навчання польові Збройних сил Республіка Польща. Також обговорять питання, які стосуються розвитку оборонно-промислового комплексу Європи. Ну і очевидним є те, що ця зустріч не могла не обійти питання допомоги Україні, і це Марк Рютте підкреслить в цьому повідомленні в мережі X. Таким чином, можна сказати, що починаючи з сьомого листопада іде такий собі графік поїздок, де обговорюється питання, по-перше, оборонно-промислового комплексу Європи, по-друге, допомога Україні, і третє – це вибудовування системної роботи з новообраним президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. А надалі будуть чотирнадцятого листопада споглядання за навчанням у Латвії, де будуть брати участь канадські, німецькі, латвійські, литовські, естонські війська. Відбудеться зустріч з прем'єр-міністром Евікасом Силіною. Також відбудеться зустріч і з президентом Республіки Латвія. Буде спільний брифінг, на якому дуже чітко буде зазначено те, що Європі необхідно не тільки два відсотки країнам Європи тратити на оборону, а й піднімати цей відсоток до трьох. Таким чином, вперше було озвучено амбіції. Чому? Тому що Латвія давно подолала, як і Литва, так і Естонія, цей бар'єр. Вони сміливо йдуть на допомогу Україні. І насправді, якщо співставити з валовим національним продуктом, то це лідери в допомозі Україні. А тут же відбулися навчання, як я вже сказав, в навчаннях брали участь міжнародний контингент, і е, вони продовжувалися чотирнадцятого і п'ятнадцятого листопада, де йшло досить таки ретельний розбір того, наскільки міжнародний контингент здатен взаємодіяти між собою в великих операціях, великих операціях, особливо бронетанкових військ. А вже вісімнадцятого листопада Марк Рютте, генеральний секретар ООН, відвідає Бухарест. В Бухаресті, де всі були зайняті виборами, однак тема розбудови оборонно-промислового комплексу, особливо в Чорноморському регіоні, для НАТО це питання номер один. Тут важливим є в першу чергу, безумовно, допомога України і дотримання Румунії тих контрактів, тих договорів, які були укладені по попередні роки, який президент Клаус Йоганніс дуже чемно виконував, надаючи допомогу Україні, а також обговорювалося питання щодо взаємодії національної влади з базами Сполучених Штатів Америки, в тому числі з базою протиракетної оборони, яку лише в минулому році було поставлено Сполученими Штатами на території Румунії. Таким чином, тут теж ішла мова про допомогу Україні, причому допомогу Україні національними зусиллями, а не тільки інфраструктурою, починаючи від ремонту техніки, завершуючи допомогу, яка стосується оборонно-промислового комплексу і спільних підприємств між Україною і Румунією. А вісімнадцятого листопада це був день, коли Марк Рютте працював із партнерами по Європейському Союзу. І перша зустріч, зрозуміло, це з головою, з президентом Європейської Ради Антоніо Кошта. Це колишній прем'єр-міністр Португалії. Власне, підходить термін, коли повноваження лідерів, керівників Європейського Союзу перейдуть до новообраних, і тому проводиться така зустріч між генеральним секретарем і вищим керівництвом Європейського Союзу. Зокрема, Антоніо Кошта є президент Європейської Ради. Розмова теж велася про безпеку Європи, про допомогу Україні, про спільні програми Європейському Союзу, які стосуються співпраці між НАТО і Європейським Союзом. Це дуже важливо, тому що вперше в нинішній ситуації склалося так, що і керівництво НАТО, і керівництво Європейського Союзу сприяють одне одному взаємодії між НАТО і Є С. Важливим є й те, що вісімнадцятого відбудеться зустріч генерального секретаря і керівника місії НАТО Україна, спільної місії, де, як відомо, працює більше тисячі осіб, які моніторять ситуацію в Україні, моніторять ситуацію з потребами. Наступне, планують постачання, стежать за логістикою постачання тих чи інших видів озброєння, контролюють його перебування в різних країнах, в тому числі отримують звіти щодо використання, утилізації, здатності до ремонту і так далі. Власне, адмірал Вандієр, який керує цим підрозділом, він досвідчена людина і його здібності і як військового, і як фінансиста, як людини, здатної планувати ці а, речі, переоцінити неможливо. Він один з найавторитетніших осіб, які брали участь в різних ситуаціях і здатні були управляти інтендантськими службами, які забезпечували операцію в різних частинах і Європи, і в тому числі на азійському континенті. Тому адмірал Вандієр і його зустріч з Марком Рютте була дуже продуктивна з точки зору наявної ситуації сьогодні в допомозі Україні. І це було відзначено, що фактаж, який на сьогоднішній день озвучується, він не зовсім відповідає дійсності, не зовсім виконані плани, однак є можливість до кінця року контракти, які були укладені на поставку обладнання, зброї, боєприпасів, озброєнь, техніки, бронетехніки до України виконати. Ця зустріч, з моєї точки зору, є ключовою в цьому а, турі, який здійснював генеральний секретар НАТО. Ну і перше офіційно оголошено про те, що відбулася зустріч Верховного комісара з питань а, безпеки і розширення в Європейського Союзу Каї Каллас і генерального секретаря НАТО Марка Рютте. Як ви пам'ятаєте, вони обоє претендували на позицію генерального секретаря НАТО. Однак країни визначили, що ним має бути Марк Рютте, Кая Каллас посіла посаду Верховного комісара в питаннях безпеки в Європейському Союзі. Це дуже важлива зустріч, бо вона стосується в тому числі певних бюджетних параметрів і нормативної бази, яка буде розроблятися для сприяння оборонно-промисловому комплексу країн Європейського Союзу, країн НАТО. А далі був день, як ви пам'ятаєте, тисячу днів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тисячі днів, даруйте, я вперше о, використаю цей термін широкомасштабної війни, хоча зрозуміло, що мова йшла про окрему операцію, яку проводили о, фюрерська, фюрерські окупаційні війська, а все-таки я наполягав і буду наполягати на тому, що числити цю війну треба з дві тисячі чотирнадцятого року і менше розподіляти ці речі між дві тисячі чотирнадцятим і дві тисячі двадцять другим роком, бо тих, хто захищав Україну, тих, хто загинув за Україну, тих, хто став, отримав поранення і так далі, ми їх не маємо ділити на тих, хто почали війну з дві тисячі чотирнадцятого і тих, хто почав війну з дві тисячі двадцять другого року. Тому в цьому відношенні треба бути дуже послідовним. Але, як ви пам'ятаєте, тоді Марк Рютте висловив величезну підтримку Україні в тому, що насправді вона захищає Європу, захищає світ від е, осі зла, яку складає Північна Корея, Іран, Китай, Росія і так далі. І, власне, цей день був особливим і в діалозі між президентом України Зеленським і Марком Рютте, і взагалі е, тим, як світові лідери а, оцінили стійкість українських збройних сил, стійкість української держави. А, цей день завершився, і одразу, одразу а, Марк Рютте зібрався до Сполучених Штатів Америки в Мар-а-Лаго, де відбулася зустріч з новообраним президентом Дональдом Трампом у Флориді.
Уже тепер стало очевидно і зрозуміло, що в тому числі зняття обмежень, надання дозволів на далекобійну зброю, постачання цими днями а, ракет Storm Shadow, ракет Scalp і інших далекобійних, ну, важко їх вважати далекобійними з точки зору а, необхідності для України, однак триста кілометрів – це вже теж чимала відстань. Власне, стало очевидним і зрозумілим, а, що зустрічаючись із президентом Байденом, президент новообраний Трамп проговорювали це питання. Не випадково так змінилася ситуація в радника президента Трампа Волца, а не випадково сам Трамп мовчить у цій ситуації геть. Відтак очевидно, що слова Волца про те, що в питаннях безпеки нинішня адміністрація і нова адміністрація взаємодіють, свідчить про те, що рішення таки було спільним. І тут дуже важливо, що в цей момент відбулися зустрічі між а, президентом Трампом і Марком Рютте, які, очевидно, що дали відповідний ґрунт, і з а, цієї зустрічі а, після деяких моментів, які стосувалися діалогу з міністром закордонних справ і міністром оборони України, Марк Рютте е, зібрався до Туреччини. Це дуже симптоматично, що після Мар-а-Лаго і розмови з Трампом е, Марк Рютте опинився в Анкарі. І тут дуже важливо, що ті повідомлення, які зараз озвучені, про те, що в Анкарі між Марком Рютте і Таїпом Раджипом Ердоганом, а також між генеральним секретарем НАТО, міністром оборони і міністром закордонних справ Туреччини йшла мова по трьох проблемах. Перше – це ситуація на російсько-українському фронті. Друге – це, як було написано, близькосхідна криза. І третє – це питання, які пов'язані з розвитком оборонно-промислового комплексу. Цікавим є те, що в офіційних документах цієї зустрічі названо, в лап, в лапки відкриваю, війна в Україні, близькосхідна криза і оборонно-промисловий комплекс. Таким чином, абсолютно очевидно, що Марк Рютте поділився не тільки своїми думками, а й, очевидно, думками, які він отримав від новообраного президента Дональда Трампа. Зустріч із Таїпом Раджипом Ердоганом була абсолютно відвертою, відкритою і вчергове, що буває дуже рідко, на фотографуванні Ердоган навіть дозволив собі а, посміхнутися. Також Рютте відвідав декілька оборонних підприємств, які займаються виробництвом всього льотного парку, тобто літаків, гелікоптерів, безпілотників, причому в, на окремих підприємствах він навіть сам сідав за кермо окремих об'єктів, які ці підприємства виробляють. Тобто, очевидно, що ця поїздка була дуже і дуже продуктивною. В ході цієї поїздки він вшанував пам'ять, в тому числі засновника сучасної Турецької республіки Кемаля Ататюрка, поклавши вінок до, в мавзолеї Ататюрка до його могили. А, зазначити треба, що ще а, Марк Рютте перебував в Анкарі, як агентства повідомили про дві речі. Перше, це те, що наступна поїздка буде до Греції, і там відбудеться зустріч між прем'єр-міністром Кіріакосом Міцотакісом, також міністром закордонних справ Джорджієм Герапетрітісом і міністром оборони Нікосом Дандеїсом. Це важливі зустрічі з того, яку роль відіграють відносини турецько-грецькі в нинішній ситуації, особливо в акваторії Середземного моря. Ну, як ми всі чудово розуміємо, причиною цього є Кріт. І тут дуже важливо, щоб і е, Туреччина, і Греція в умовах, коли зараз доведеться дуже тісно співпрацювати, мають на другий план перенести ті дискусії, які продовжують вестися між Анкарою і Афінами стосовно статусу е, Криту і стосовно того, як надальше вирішувати ці проблеми. Ну і зрозуміло, що повідомлення про те, що відбудеться екстрене засідання Україна-НАТО. Суть цього екстреного засідання і його, скажімо так, екстренність була викликана, як написано і було сказано віце-прем'єркою Ольгою Стефанішиною, тим, що Росія застосувала балістичні ракети нові в Дніпрі, також ракети «Кінжал», крилаті і інші ракети для атаки проти України, і це вимагає негайної реакції. Ну, треба згадати, що ще дванадцятого і тринадцятого листопада, коли в Європі перебував державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен, на цю тему велася дуже ретельна розмова, і навіть днями вийшла заява міністрів закордонних справ країн НАТО стосовно цієї ситуації, де ключовим пунктом є те, що країни НАТО мають зробити все для того, щоб політично сприяти якнайшвидшому вступу України до НАТО. Тема ж застосування балістичних ракет на сьогоднішній день думаю, отримала повну відповідь, тим більше, що це не нові ракети, і тим більше, як стало відомо, результат їх атаки далеко не той, який з гвалтом сьогодні поширює по світу російський фюрер і його кліка, лякаючи Європу, лякаючи Сполучені Штати Америки. Власне, для цього, щоб поінформувати країни НАТО, і необхідна була ця зустріч, тому що світом котиться переляк цього обстрілу, і зрозуміло, що цей шок необхідно зараз лікувати Україні. Тому відбувається така зустріч. Загалом же, якщо подивитися на нинішню ситуацію і запитати, в то, в чому, чому колеса почали так швидко крутитися, а тому що з'являється якась визначеність. Тобто зрозуміло, хто буде президентом Сполучених Штатів Америки, зрозуміло, що необхідно робити в рамках НАТО, і, як ви бачите, на, тут не намальовується про, про, навіть повідомлення про якийсь мирний план. Мова йде про допомогу України в даному випадку. І очевидно, що перед тим, як говорити про якийсь план, про який пишуть дуже багато із е, світових видань, необхідно посилити Україну настільки, щоб не тільки вона могла стримувати натиск, а й на сьогоднішній день відновити частину втрачених територій. От тоді можна починати якусь розмову, якщо не до моменту, коли необхідно буде чітко встановити, до якої лінії мають дійти українські війська для того, щоб потім починати якийсь переговірний процес. Це вже справа військових разом Генерального штабу, військового командування Сполучених Штатів, військового командування НАТО визначитися з цими параметрами. Однак з усього видно, що робота ведеться дуже активна, і перше це в частині організації допомоги Україні. Як ви бачите, з візиту генерального секретаря, з його зустрічей, з його вояжу, який ще буде продовжуватися декілька тижнів, тому що країн НАТО тридцять дві, всіх їх треба відвідати, проговорити питання, нагальні не звучить тема переговорного процесу. Особливо я звертаю увагу на те, що в всіх офіційних повідомленнях, які є дуже і дуже короткі, рядом стоять тема російсько-української війни і війни на Близькому Сході. Це дуже важливо усвідомити, що керівництво НАТО, політичне керівництво Європи, а відтак очевидно, що Сполучених Штатів Америки приходять до розуміння, що це насправді одна війна. І це так і є. Це війна осі зла проти країн свободи, проти коаліції країн свободи і демократії. Ну що ж, будемо дивитися за тим, як будуть розвиватися події надалі. На сьогоднішній день очевидно, що Обрання і президента Трампа, і призначення нового генерального секретаря включили певний форсаж у діяльності НАТО. Важливо, щоб цей форсаж був продуктивний і приніс результати і з точки зору діалогів, і, безумовно, на фронті. І на фронті російсько-українському, і на фронті ірано-ізраїльському. Будемо дивитися, стежити за тим, як будуть розвиватися події далі.